Чому Трамп скасовує Будапешт, не дає томагавки, але запроваджує санкції проти Росії? У цьому сьогодні будемо розбиратися зі Станіславом Желіховським, політологом-міжнародником. Пане Станіславе, рада вас вітати в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, нещодавно ми побачили перші санкції проти Росії за каденції другої каденції Дональда Трампа. Президент США довго відкладав ось ці дедлайни якісь, і врешті-решт він вдарив саме по Росії, не по Індії, не по Китаю, а ось саме по нафті Росії. Путін зараз робить вигляд, що не боїться, мовляв, це на їхню економіку не вплине, але все-таки про що свідчить ось цей крок Дональда Трампа і наскільки він насправді може бути вбивчим для російської економіки?
Ну, дійсно, ми бачимо, що друга вже адміністрація Дональда Трампа показала, врешті-решт, ну, можливо, ще невеличкі, але зуби ще до Росії та її економіки. І ми бачимо, що дійсно американський керманич запровадив перші такі от важливі санкції, якраз такі, які б'ють по енергетичній галузі Російської Федерації, по її нафтогазовій сфері. І якщо ми говоримо якраз таки про такі компанії, як Роснефть та Лукойл, то вони дійсно займають дуже велику частину в російській економіці. А як відомо, російська економіка, ну, як і зрозуміло, що будь-яка економіка, вона
залежна від
ну, особливо російська, залежна від енергетичних носіїв. Це по-перше, якщо говоримо за Росію, але вочевидь, що її воєнна машина залежить від її економіки, як і в принципі в будь-якій державі. Якщо економіка недостатньо розвинута, то вона не може витягувати воєнну справу. І тут якраз таки, я думаю, теж має місце умисел американської адміністрації, щоб, скажімо так, зменшити можливості російської економіки в контексті її, скажімо так, підпітування от, ну, воєнної машини, яка направлена якраз таки на агресію проти України. Якщо ми говоримо про те, наскільки змінилися взагалі реалії, якщо ми говоримо про відносини між США та Росією, то дуже важливо, що якраз таки це сталося в контексті відмови або відкладення, можливо, ну, побачимо, як перебігатимуть події саміту в Будапешті. Він мав відбутися незабаром, але бачимо, що зараз це питання повисло в повітрі, і не факт, що взагалі Трамп і Путін найближчим часом зустрінуться, незалежно від того, чи це буде Будапешт, чи це може бути будь-яке інше місце на земній кулі, але тим не менше ми можемо наразі констатувати, що певна зміна підходів американської адміністрації відбувається.
Що спровокувало цю зміну, що ось відклалась ця зустріч?
Я думаю, це не бажання російського диктатора Володимира Путіна сідати за стіл перемовин, лише Путін готовий підписувати якусь оцю гіпотетичну угоду про перемир'я лише у випадку, якщо Україна погодиться на ті максималістські власне вимоги, які вимагає Кремль. Вочевидь, це означало би капітуляцію України, бо більше це означало би капітуляцію всього західного світу, зокрема і Сполучених Штатів Америки, що неприйнятно, я думаю, що для Дональда Трампа також. Я не думаю, що він хотів би війти в історію як президент, ну так, лідер держави, яка, скажімо так, є однією з таких головних локомотивів всього вільного світу. От і що саме він підпише те, чого хоче російський диктатор, який, маючи набагато менші економічні і військові спроможності, ніж США, ну тим паче Захід в цілому, зміг власне нав'язати такі вимоги. Тому я думаю, ну ми так само повинні розуміти, що і не так все просто і на цьому шляху було, тому що американський керманич теж, мабуть, він ще не в повній мірі усвідомлював, наскільки ці вимоги Путіна можуть бути катастрофічними. І ми пам'ятаємо, що здійснювався тиск на українську сторону, і навіть не виключається, ну принаймні з тої інформації, що ми можемо отримати, це відбувалося під час візиту президента Зеленського до США. І тоді так само під час закритої частини, як зазначається, мали місце спроби американського лідера натиснути на Україну, але, на щастя, Україні, її представникам і президенту Володимиру Зеленському вдалося переконати американського керманича. Ба більше, я думаю, що ще неабияку роль в цьому зіграв і візит генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Ми знаємо, що він дуже такий сильний переговірник, і він має позитивний вплив на Дональда Трампа саме. Він, ну, якось вдалося знайти той ключик від трампівського, скажімо так, замка. І, на щастя, все ж таки, якраз таки під час цього візиту Трамп і оголосив про те, що поки що Будапешту не буде тої зустрічі, яка планувалася. Ну і так само якраз таки в той же ж період і ми дізналися про в той приблизно час дізналися про те, що Сполучені Штати Америки запроваджують санкції проти Роснефті і Лукойла, що дуже важливо. І, до речі, якщо ми говоримо про інші країни, які мають партнерські відносини, перш за все за Китай, то, скажімо так, оця ударна хвиля також уже є відчутною у Пекіні. Там теж уже, скажімо так, переглядають деякі компанії питання того, чи варто закуповувати російську енергетичну сировину. Це дійсно позитивно. Тобто, певною мірою тут і мають місце і такі от вторинні санкції, тільки, скажімо так, не запроваджені ще поки що офіційно, але поки що щодо Росії це теж позитивно. Ну і саме головне, що в цьому варто, що тут варто підкреслити, що це відбулося якраз таки В той самий період, коли в Європейському Союзі схвалили власні санкції проти Росії, зокрема, до речі, там уже і говориться про китайські інтереси, про її там певні компанії. Тобто, насправді і ми спостерігаємо за своєрідною такою синхронізацією цих санкційних обмежень, що давно варто було зробити, але бачимо зараз, сподіваємося, що це матиме результат, але вочевидь потрібно ще зачекати, тому що ну, ще не так просто, звісно, буде змусити Путіна домовлятися, але такі перші важливі кроки, саме якщо ми говоримо за другу каденцію Дональда Трампа, були зроблені, і варто рухатися в цьому напрямку надалі.
Ну, Трамп говорить про 6 місяців, тобто півроку, через яких ми побачимо якийсь певний результат. Звісно, що українцям хотілося б швидше, але ну насправді це такий важкий процес. У Білому домі заявили, що Трамп скоро зустрінеться із Сі Цзіньпіном 30 жовтня в Південній Кореї. Ми знаємо, що у них і між собою є така певна ескалація, певна торговельна, тому що не можуть вони ось підписати цю угоду. Чи буде Дональд Трамп говорити з Сі Цзіньпіном про Україну? Тому що ось ви на початку сказали, що здатність продовжувати війну, вона залежить від економіки. А коли США зараз б'ють по російській економіці, ми, звісно, без підтримки Заходу і США також ну, не зможемо вести цю війну. І тут виходить, що коли і Росія буде неспроможна, то, мабуть, що вона буде на когось розраховувати, на Китай, на, не знаю, ну, ресурсами там на Південну Корею, Північну Корею. І ось чи зійдуться тут фактично дві сильних економіки світу, китайська і західна, і чи не буде ця війна ось така довготривала до перемоги якоїсь із них?
Ну, дійсно, бачимо, що планується зустріч американського президента Дональда Трампа з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, і це має бути дійсно в Південній Кореї, в Пусані. І я думаю, що там є про що говорити, і не тільки про Україну, а й, звісно, про інші важливі питання. Ну, на мій погляд, що під час цієї зустрічі все ж таки більше уваги сторони приділятимуть поліпшенню відносин між країнами, тому що вони зараз знаходяться на дуже низькому рівні, і бачимо, що за Дональда Трампа якраз таки ще більше ці відносини загострилися. Так, вони були непростими із-за адміністрації Джозефа Байдена, і навіть візит Сі Цзіньпіня до Сан-Франциско не сильно змінив ситуацію в ліпший бік, але за Дональда Трампа, ну, напевно, вже зараз було побито усі антирекорди в цьому контексті, і тому ми бачимо, що дійсно сторони намагаються віднайти можливість порозумітися, тобто згладити ті кути, які мають місце у двосторонніх відносинах між країнами, у відносинах різного характеру, і політичного, і економічного, і будь-якого іншого. От, хочу нагадати, що якраз таки цими днями взагалі Були ризики, що знову ця зустріч зірветься, тому що насправді сторони могли зустрітися ще раніше в Китаї. Я хочу нагадати, що якраз таки було дуже багато заходів на початку вересня, так, і Трамп заявляв, що він от нібито отримав запрошення, і він там обмірковує, чи їхати до Китаю чи ні.
На початку вересня.
Він це заявив ще десь улітку. Звісно, це була для нас всіх інтрига, чи полетить він туди чи ні, але він туди не полетів. Чи добре це, чи погано, ми не знаємо. Ну, насправді ми пам'ятаємо, що там вистачало тих лідерів, скажімо так, які самі намагаються покращити відносини з Піднебесною. Зокрема, і Путін був там, і Кім Чен Ин, і також Нарендра Моді.
Моді.
Так, до речі, Індія теж важлива країна в цьому контексті, що ми говоримо про подальше співіснування тих чи інших держав, зокрема, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки і ті країни, які формують альтернативний полюс сили. Так ось, я думаю, що перш за все вони приділятимуть, скажімо так, увагу саме двостороннім відносинам. Можливо, вони обговоритимуть підписання великої угоди між США та Китаєм. Принаймні раніше про це зазначали. Не знаю, чи наскільки це можна буде реалізувати, але думаю, спроби матимуть місце. Україна, думаю, питання України підніматиметься, так само, як і агресія Російської Федерації. Але, на мій погляд, поки що Трамп намагатиметься сам не дуже сильно приділяти цьому уваги, якщо сам Китай не буде піднімати, тому що, ну, можливо, в санкційному контексті, не виключаю, але щоб це не стало, скажімо так, щоб це питання не стало подразником якраз таки під час цих спроб віднайти точки дотику між країнами. Але ми так само повинні розуміти, що така зустріч може породити, ну, скажімо так, важливий прецедент, тобто можливість подальших зустрічей на різному рівні, зокрема і на найвищому. А я хочу ще зазначити, що, ну, якраз таки цими днями Дональд Трамп повідомив, що він, можливо, відвідає Китай на початку 2026 року. Тобто це таки він в Китаї може бути, і я не виключаю, що вже тоді, можливо, і сторони підпишуть цю велику угоду. Ну, як один із варіантів, знову ж таки, ми не можемо зараз точно спрогнозувати, але такий варіант перебігу не виключається. А ось що стосується Росії, можливо, таким чином ще Трамп намагається зараз вже працювати більше з Китаєм, щоб все ж таки, якщо не розірвати повністю цей альянс РФ та КНР, але все ж таки послабити їхні зв'язки і запропонувати щось цікавіше Китаю. Все ж таки американський ринок і взагалі західний ринок набагато перспективніший для Для КНР. Більше того, я думаю, що Америка може запропонувати власні енергетичні ресурси, якщо це потрібно, тому що в неї дійсно такі можливості є. А Трамп, як відомо, він пропонує і європейцям, і так само може пропонувати азіатам, і будь-кому, аби тільки хтось захотів їх купити. Тому і знову таки завдяки своїй бізнесовій жилці він намагається проштовхувати різні такі угоди. Тому побачимо, насправді дійсно дуже цікавий трек. Я більше ніж впевнений, що Китай міг би вплинути на Російську Федерацію. Ось.
Але не хочуть цього.
Поки що не хочуть, вони поки що вичікують, і, можливо, їм, ну, з якихось міркувань поки що Китаю це вигідно.
Через Тайвань, через те, щоб відволікти.
Тайвань теж, до речі, цікаве питання. Я не виключаю, що це питання буде підніматися, але ми взагалі хочу нагадати, що навіть була нещодавно інформація, що, можливо, навіть США, Трамп особисто готовий піти на якісь поступки в контексті Тайваня. Ну, тут дуже спірне питання. Насправді я не дуже би схвалював би таке рішення, тому що все ж таки Тайвань — це дійсно, можна сказати, такий от бастіон вільного світу біля Червоного Китаю, біля комуністичного Китаю, і враховуючи там, що там дійсно така от зріла демократія, і це невизнана країна, вона досить таки є економічно розвинута. Ну, це фактично фабрика Південно-Східної Азії. Я б, звичайно, захищав би цей острів з надією, що Китай не зможе її інтегрувати до себе, тому що ми знаємо, які наслідки потім будуть для самих жителів цього острова. І це буде дуже сумна картина. Тому тут сподіваємося, що буде віднайдено якийсь баланс інтересів, і таким чином все ж таки Трамп не поступиться власне таким важливим питанням, як Тайвань, але робота, звісно, відбуватиметься в контексті поліпшення відносин. Можливо, все ж таки будуть ці такі от гострі, гострі вугли злажені, як я вже зазначив. Ну і таким чином Трамп поступово намагатиметься Китай відтягнути від Росії. Те, що він намагався зробити і в контексті з Росією, відтягнути Росію від Китаю. Бачимо, що це не спрацювало. Ну, тоді він буде спілкуватися ну з більш, напевно, цивілізованим гравцем, хоча там теж, звісно, є питання. Ну так же, як веде себе Росія, напевно, ніхто не може вести, тому що це дійсно терористична держава. Все-таки з Китаєм, я думаю, можна більше знайти спільної мови, тому я думаю, що американська адміністрація буде докладати зусиль для цього. Ну, будемо стежити за перебігом.
Власне, повертаючись до візиту Володимира Зеленського в Вашингтон, він ось нещодавно підбивав підсумки і сказав, що санкції для Росії є, зустрічі у Будапешті без України немає. Тобто такий, ну, можна вважати, що позитивний для нас підсумок його поїздки, але натомість і томагавків теж немає, про які багато говорили. Той же ж президент України каже, що Україна може розраховувати отримати далекобійні ракети, зокрема томагавки, і від європейських країн. Ну, наскільки справді Європа може нам надати без згоди Сполучених Штатів, без якоїсь домовленості, тому що ми часто бачимо, що Європа повторює ці кроки за США, томагавки, і наскільки справді, ну, от, ця стратегія важлива для закінчення війни, отримати таку зброю? Чи, в принципі, економічний тиск цього досить?
Ні, я думаю, що надання Україні таких далекобійних ракет це дійсно посприяло би нам в контексті завдання ударів вглиб російської території, якраз таки по тим об'єктам, які також, скажімо так, є критично важливими для російської економіки, власне, ну і а відтак, як ми вже говорили, і для її воєнної машини. От тому, скажімо так, я думаю, що насправді тут важливо, щоб якщо і буде таке прийнято рішення, щоб цих томагавків теж було достатньо. Тому що, ну, якщо ми говоримо там про 10, 20, там, 30 одиниць, ну, дуже, в принципі, так зрозуміло, що вони навряд чи зможуть змінити сильну ситуацію, але якщо ми говоримо саме про політичний контекст, то, вочевидь, це був би дуже важливий жест, тому що головне отримати першу партію, а далі вже можна нарощувати. Тут вже багато було прикладів, ну, наприклад, з тою самою авіацією з F-16. Зараз вже для нас не є якоюсь диковинкою, що до України надходять нові авіаційні ці одиниці, і які вона може застосовувати для своєї оборони. Бачимо, зараз Україна підписує нові контракти з західними партнерами, тобто все вже йде в належному напрямку в цьому сенсі. Тобто тут головне дати старт. Єдине питання, чи вистачить політичної волі у американського президента. Я поки що не впевнений, що він готовий піти на цей крок. Я все-таки думаю, що це питання, що пов'язане з томагавками, він все-таки застосовував якраз таки в контексті тиску на Російську Федерацію, щоб все-таки Путін погодився сісти за стіл перемовин. Бачимо, що це не спрацювало, хоча телефонна розмова відбулася між Трампом і Путіном якраз таки перед візитом, ну, перед переговорами Трампа із президентом України. От, але бачимо, що поки що зустріч не відбудеться, принаймні в оглядній перспективі побачимо, як вона буде надалі. От, я думаю, що все-таки це питання може бути прийняте, але вже якщо ситуація настільки ну, буде далека від мирного врегулювання, що вимагатиме якраз таки посилення України, щоб вона якраз могла бити вглиб Росії. Ну і взагалі, щоб це був навіть як фактор стримування, тому що тоді Російська Федерація буде, ну, можливо, кілька разів думати перед тим, як атакувати Україну, тому що вона не буде знати, куди до неї прилетить. І тому в цьому контексті, я думаю, дуже важливо зараз працювати з нашими партнерами, щоб вони посилювали нас різними, можливо, альтернативними варіантами. І саме головне, нам потрібно посилити наш повітряний простір, українське небо. Ми повинні розуміти, що володіння таким типом ракет, далекобійним типом ракет, воно має величезні ризики, навіть саме розміщення на нашій території, тому що, вочевидь, Путін намагатиметься, скажімо так, випробовувати нас на міцність, чи є у нас такі ракети насправді, чи ні. І взагалі він може, навіть якщо ми застосуємо, у відповідь завдати удару, скоріше за все таке відбудеться гіпотетично, і нам потрібен кращий захист. Ми бачимо, наскільки Росія зараз готова продовжувати саме цей терор проти мирного населення. Тому, мені здається, в цьому то й проблема. Тому ті всі зустрічі, які відбувалися цими днями, які мають відбутися також в різних форматах, вони важливі якраз таки, щоб ми могли зміцнити наші спроможності. А томагавки, я думаю, ми зможемо отримати, хоча потрібно і розробляти власні можливості. Наскільки я знаю, що це відбувається, навіть вже якісь зразки випробовуються саме вже в реальних, скажімо так, бойових умовах або, скажімо так, вглиб Російської Федерації. Звісно, туман війни, ми не можемо знати всієї інформації, але тим не менше Україна теж працює в цьому напрямку. І дуже важливо, щоб ми могли так само працювати в цьому напрямку з нашими західними партнерами, американськими і європейськими, для того, щоб можна було виробляти спільну зброю і так само її застосовувати проти країни-агресорки.
Ну от якраз про міцність партнерів, тому що Путін випробовує не лише нас, а і Європу. От якраз, здається, в день запровадження санкцій Штатами і саміту ЄС Путін вчинив чергову провокацію в повітряному просторі Європи. Два російські винищувачі залетіли у Литву, їх не збили, як і попередні рази, і з безпілотниками, і з такими літаками. Європа боїться цієї ескалації, і, власне, той факт, що вони хочуть запустити стіну дронів аж до кінця 2027 року, ну, він, мабуть, показує, що вони зовсім не розуміють, що таке війна, що треба швидко приймати, ухвалювати якісь рішення. Зараз вони, ну, так відкуповуються поки грошима, а Україна платить, на жаль, своєю кров'ю. Але, ну, важко уявити, якщо Росія піде далі ось за ці провокації, і ця агресія вийде за масштаби України. Європа ж не готова.
Ну, на жаль, так, ми можемо констатувати те, що не всі країни європейського континенту, вони в повній мірі усвідомлюють ті ризики, які мають місце. На щастя, вже є позитивні зрушення в цьому напрямку, і, скажімо так, все більше і більше лунає голосів, ну, в тому контексті, що потрібно і допомагати більше Україні, і виділяти більше коштів на обороноздатність. Бачимо, що Європейський Союз працює над цим. Дійсно, зараз поки що перспективи більш віддалені, але тим не менше є робота, це важливі сигнали, але потрібно ще працювати, зокрема і Україні, тому що, наприклад, ті країни, які знаходяться географічно більш віддалено від України, від Росії, від, звичайно, і, вочевидь, від фронту бойових дій, ну, вони вважають, що, ну, навіщо посилювати східний фланг Європейського Союзу, наприклад, якщо потрібно розподіляти ті кошти, які є у ЄС, всім країнам членам, ну, фактично як порівну, скажімо так, ну, приблизно, ну, десь чи там по еквіваленту, як воно там відбувається. От, на мій погляд, це хибні думки таких от урядів, таких окремих, можливо, політиків чи всіх чи держав в цілому, тому що всі знаходяться в зоні ризику. І останні провокації Російської Федерації, вони наочно демонструють, що насправді для Путіна не важливо, чи якась країна знаходиться географічно поруч, чи більш віддалено. Ми пам'ятаємо, що були порушення повітряного простору там і Норвегії, і Німеччини, Данії. А це ті країни, які не мають спільного кордону. Так, вочевидь, що можливо в більшій зоні ризику там перебувають країни Балтії, Польща, ну і ми пам'ятаємо ці всі події, Фінляндія, там це зрозуміло, от, але все одно Путін демонструє, що для нього немає якихось перешкод запустити якісь там дрони чи навіть літаки, от зробити якусь провокацію навіть в більш віддалених країнах. Тому тут ніхто не може відчувати себе в безпеці, особливо якщо ми говоримо за європейський континент, тому потрібно приймати рішення, приймати їх швидше. Хотілося б більш оперативних таких от кроків, тому що час грає проти Європи. Путін уже довів всіма своїми діями, що він готовий перейти будь-які червоні лінії, що для нього немає ніяких обмежень. І тому тут важливо, щоб дійсно можна було реалізовувати ці проекти, які є значно швидше, наприклад, там «Східний вартовий» або «Стіна дронів» і це все інше. Це все непогані варіанти, і дуже добре, що Україна теж може бути залучена до таких ініціатив, щоб поділитися власним досвідом, але дуже все забюрократизовано, і от потрібно, звісно, більше єдиноголосся серед наших європейських партнерів. На жаль, не завжди воно є, а деякі країни відверто ще й виступають проти цього. Ну, знову таки, можемо згадати ту саму Угорщину. Вона зараз знову демонструє Небажання домовлятися, небажання йти на якісь компроміси всередині Європейського Союзу, а все більше і більше там іде догода Владимиру Путіну. Ну і Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, він ще й, звісно, скажімо так, дбає лише про власний політичний капітал, особливо за півроку до парламентських перегонів в цій країні. Тому мені здається, що в цьому є проблеми, але потрібно працювати. Сподіваємося, що будуть позитивні сигнали і в цьому контексті.
Так, звісно, сподіваємося. Дякую вам, пане Станіславе, за те, що завітали до нашої студії.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, політолог-міжнародник, був гостем нашої студії. Говорили про миротворчий процес, який знову зриває Путін. Ну і що в такому разі буде робити Об'єднаний Захід, Сполучені Штати і Європа. США вже запровадили санкції проти Росії. Наскільки цей економічний тиск вплине на завершення війни? Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, ставте вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей.